Нова хвиля епідемії коронавірусу, за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, має розпочатися у жовтні або листопаді, каже Богдан Леськів.
Ще одне місце для діюче, підключене для
За його словами, з грудня дві тисячі двадцятого року по квітень дві тисячі двадцять першого із шестисот хворих, яким надавалося лікування від ковід дев'ятнадцять, щоденно на штучній вентиляції легень перебувало десять-п'ятнадцять пацієнтів. У період нової хвилі епідемії ця кількість може збільшитися, а тому, каже він, вже зараз за гроші обласного та державного бюджетів закуплене нове обладнання для кисневої терапії.
який унеможливить навіть при пікових навантаженнях. У нас дві ємності є на три метри кубічних для рідкого кисню. Це шість метрів кубічних, які перетворюють рідкий кисень в газоподібний, і потім він поширюється по відповідних трубопроводах. Крім того, у нас ще є п'ять кріоциліндрів по сто вісімдесят метрів кубічних кожен. Ми закупили за два з половиною мільйони гривень газовий генератор, який буде забезпечувати сто сорок літрів кисню газоподібного у хвилину.
п'ятнадцять ліжок має бути у новому реанімаційному відділенні. Його будівництво мають завершити упродовж місяця. Тут, як і у семи інших працюючих відділеннях інтенсивної терапії, кисневу підтримку зможе отримувати кожний пацієнт.
Є два зали по сім ліжок для надання невідкладної допомоги пацієнтам, які будуть потребувати відповідно даного виду медичних послуг. Для цього буде все. Буде достатня кількість апаратів для штучної вентиляції легень, будуть підведені гази, кисень, тобто монітори. Відділення буде укомплектовано на всі сто відсотків.
Ми заключили договори по постачанню кисню не з одною компанією, а з двома компаніями. Тобто при виникненні форс-мажорних обставин ми будемо мати можливість отримувати кисень із інших джерел.
Зараз керівництво лікарні веде перемовини з постачальниками обладнання, аби ті пришвидшили встановлення нової апаратури відповідно до діючих домовленостей. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.